Доброго дня, малята! Сьогодні я пропоную вам пограти в гру, яка називається "Підбери писанку за кольором". Дивіться уважно на картинки та обирайте писанку відповідного до кольору кошика. Готові? Починаємо. Ось кошик синього кольору. Де писанка такого ж кольору? Так, вірно, ось вона. Кошик фіолетового кольору. Знайдіть писанку для нього. Молодці, правильно. Ось писанка фіолетового кольору. Кошик жовтого кольору. Так, а ось і писанка для нього, також жовтого кольору. Наступний кошик зеленого кольору. Розумнички мої, знайшли писанку зеленого кольору. Дітки, ви добре справились із завданням. Ви великі розумнички. До зустрічі!